Покажеш нам, в якому році Крим знову повернеться і стане українським. Україна буде належати українській території, українській державі і українцям. В якому році? Будь ласка, покажи мені. Дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять восьмому році Крим повернеться в Україну і знову буде належати українцям. Дякую, маятник. Це... О, Боже. Дякую, дякую, дуже дякую всім всемогущим силам. Богу, Україні, е- Ісусу Христу і Володимиру Зеленському, тому що саме він поверне Крим українцям. Дуже дякую, маятник. Благословляю всіх українців і Україну.
Дякую.